Додала клопоту з приходом теплих весняних днів комунальному підприємству «Автотранссервіс» щодо прибирання сміттєвих майданчиків та територій обабіч них стихійний знос габаритного сміття у вигляді обрізаної лози, гілок дерев, сухостою. Це результат весняних робіт на присадибних ділянках, в дворах приватних будинків та на прибудинкових територіях багатоповерхівок. Це цілі купи і навіть гори рослинних відходів, які не тільки обмежують доступ спецтехніки до контейнерів, а й псують зовнішній вигляд вулиць міста. Таке об'ємне сміття підприємство може вивезти лише з залученням механізованої техніки, маніпулятору або трактору з ківшем, завантаженням в причеп і, звісно, не обійтись без робочої сили. Це становить ще й додаткові матеріальні розходи на паливо, додає навантаження для підприємства. Сама послуга для вивозу негабаритного сміття робиться за замовленням і оплачується окремо. Тому, враховуючи, що близяться вихідні дні і наші господарі будуть активно працювати біля своїх дворів, вкотре звертаємося з проханням зайвий раз подумати, чи варта чистота ваших приватних домоволодінь захаращеності сміттєвих майданчиків загального користування. Проблема накопичення габаритного сміття навесні і восени не поодинока і по іншим населеним пунктам. Та, як кажуть, чистота вашої маленької батьківщини починається з кожного з вас, а разом ми зробимо наш Акерман чистим. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.